Менше місяця залишилося до закінчення Різдвяного посту. Як же збираються провести цей час православні віряни, дізнавалася Людмила Микитюк.
Замість молока, м'яса та яєць – овочі, фрукти та риба. Так українці готуються до свята Різдва Христового. Без скоромного розваг та поганих звичок, але з чистими думками та благими справами. Так планують провести ці двадцять вісім днів православні віряни. Саме стільки часу залишилось до закінчення Різдвяного посту, головна мета якого – духовне очищення. Проте, як запевняють господині, це корисно не лише для душі, а й для гаманця.
Звичайно, можна зекономити, тому що, тому що не будеш витрачати кошти на більш дорогі, дорогу їжу.
То, что это полезно для организма, чувствуется намного лучше ощущение, это согласна. Это да.
І салати робити, або якусь відвар, от картопля, бобові, вони дуже калорійні, ситні і, в принципі, таким трошки можна заощаджити.
Зараз у пані Олени особливе меню пісне. Зранку вона готує для родини гарбузові млинці з медом або ж вівсяну кашу з варенням. На обід та вечерю овочеве рагу та щавлевий борщ. На вихідних готує рибні котлети та картопляне пюре. Каже, собівартість кожної порції не перевищує п'яти гривень. Якби готувала м'ясні або молочні страви, було б дорожче.
Моя семья очень любит овощи. Причем в разнообразном виде, в сыром, в тушеном, и тем более они не так дорого стоят. Мясо стоит около шестидесяти-семидесяти гривен. На эту сумму можно набрать много-много овощей, разнообразных овощей.
За овочі на ринку зараз просять від двох-трьох гривень за кіло, а крупи можна придбати не дорожче дванадцяти гривень, яблука від чотирьох гривень за кілограм. Стільки ж ця продукція коштуватиме і до кінця посту, запевняють експерти, якщо спекулянти не захочуть нажитися.
Цитрусовые в этом году, да, они могут подорожать к Новому году традиционно, мандарин особенно, да, он пользуется спросом. Обычно фрукты дорожают, но в этом году рост цен, если сравнивать с прошлым годом, может быть меньше, вернее, цена к Новому году будет быть меньше.
Загалом же стабілізувати ціни на плодоовочеву продукцію в несезон допоможе розбудова овочесховищ. Зараз уся система таких споруд може вмістити дві цілих сім десятих мільйона тонн продукції, а вже у найближчі два-три роки ця цифра може збільшити ще на чотириста тисяч тонн.
Нам вдалося за рахунок таких об'єктів мінімізувати коливання цін по сезону. Я задоволений, що сьогодні фермери вже навчились зберігати свою продукцію на таких підприємствах.
Більшість овочесховищ обладнані машинами для миття, сортування та фасування продукції, а це означає, що вітчизняні фермери зможуть сформувати належний товарний вигляд плодоовочевої продукції та товарні партії на експорт.